Ви готові?
Я є, я є. Всім доброго дня, шановні колеги. Отже, в сучасній Україні національно-патріотичне виховання дітей та молоді, як показав досвід, є основою складової розвитку нашої держави, великого майбутнього українського народу. Поступова втрата традиційно-патріотичної свідомості призвела до деформації вихованців підросткового покоління українців. Почуття патріотизму багатогранне за змістом. Це і любов до мови, і любов до рідних місць, і гордість до і гордість за свій народ, і бажання зберігати і примножувати багатство своєї країни. Саме позашкільна освіта найбільш ефективна у створенні позашкільної мотивації для розвитку патріотизму у дітей. На гуртках педагог докладає максимум зусиль для того, щоб діти поряд з розвитком своїх здібностей та творчого зростання виховувалися патріотизму, глибокого розуміння історії свого народу, національної ідентичності та самобутності. Сьогодні пропоную вам, шановні колеги, майстер-клас з виготовлення підвіски технікою випалювання та вирізання лобзиком, яка називається «Наша воля тризуб». Таку підвіску ми, ми робимо з гуртківцями молодшого шкільного віку. Отже, перейдемо до робочого місця. Для цього нам знадобляться такі інструменти та матеріали. Олівець, лінійка, сама заготовка, наш тризуб,
Наш тризуб,
калька, лобзик, скотч для закріплення нашої, нашого тризуба на заготовку, ну, сам випалювач.
калька, лобзик, скотч для закріплення нашої, нашого тризуба на заготовку, ну і сам випалювач.
Отже, розпочнемо.
Отже, розпочнемо.
Перше нам потрібно закріпити наш тризуб на заготовку разом з калькою.
Спершу нам потрібно закріпити наш тризуб на заготовку разом з калькою. Отже, отже, спершу ми закріплюємо е, наш тризуб на заготовку разом е, з нашою калькою. Для цього нам потрібен скотч. Е, після того, як ми перемалювали наш тризуб на заготовку, е, знімаємо нашу, наш тризуб. Після того, як перемалювали, ми вирізаємо нашим лобзиком.
Отже, беремо лобзик і, і вирізаємо. Після того, як ми вирізали наш, наш тризуб, ми використовуємо випалювач. Беремо випалювач і випалюємо по контуру наш тризуб. Отже, я продемонструю, а в кінці покажу, що в нас вийшло. Отже, після того, як ми випалили наш тризуб, у нас виходить ось такий, ось такий брелок, який ми можемо переслати нашим воїнам, щоб їх оберігали.